Всім привіт, дорогі підписники і гості каналу. Що ж, продовжуємо садити наш кавун. Сьогодні у нас двадцять п'яте число, двадцять п'яте квітня, і ми вже висіваємо весь кавун, який в нас залишився. Попередньо ми висадили сорт Продюсер. А сьогодні вже працюємо з таким ось гібридами, як Талісман висадили тисячу штук. Далі будемо тисячу штук садити Фарао. Ну і тут у нас є е, дуже ще багато таких, як о, зараз звідси у нас тут пооставалося по декілька штук. Ось Шуга Єло сто штук посадили. Далі Orange King, це жовті, ось такі, Елфарі якийсь, такий зелений. Далі Фіребал. Не знаю, що це за він, але дивився в інтернеті, то ніби непогані. Red Start садили того року ми. Далі Вікторія теж садили того року. Лузітана теж для нас новинка. Лузітану ми не садили. Це ультраранній, по-моєму, кавун. Теж говорили, що непоганий. Далі Покемон. Це всередині він йде жовтий. Теж перший раз його пробуємо. І Авалон ми садили, непогані кавуни. Солодкі. Ось. Ось такі сорта і гібриди ми будемо висаджувати. Також у нас є, е, також є у нас там ще диня. Ось зараз достану диню. Так, маємо ще диню. Такі сорта, як Мезін, садили того року. Далі теж Мезін. Радміла садили того року. Радміла. Далі Нео. Не знаємо, це перший раз будемо пробувати. Раймонд теж садили. Нео. Раймонд. І все. Небагацько у нас тут є, десь п'ятдесят, сто, сто шістдесят, двісті, двісті десять штук. двісті десять штук маємо диньки. Ну як садимо, як обично, землю ось зволожуємо, проливаємо таке, як кипяченою водою, гарячою.
Потім розсипаємо наші касети, робимо такі отвори, накладаючи інші касети, і висаджуємо. Висаджуємо, це у нас дев'яносто шоста касета. Далі засипаємо і проливаємо таким препаратом, як Магнікур Energy. Ми проливаємо його зразу, і тоді, коли появиться вже перший листочок, теж проливаємо магнікуром. Даємо його п'ятнадцять міліграм на десять літрів води. Ці касети ми заносимо у наш розсадник. Далі накриваємо плівочкою. Зараз я покажу вам у розсаднику. Ось, друзі, виносимо сюди. Кожну касету ми підписуємо. Ось Orange King, Red Start. Все виносимо сюди. У нас вже, бачимо, раніше садили сімнадцятого числа, по-моєму, чи якого ми садили продюсер. Ось так він зараз виглядає. Ще поки поливу не робили. Ось бачите, він даємо йому, щоб він не потягнувся. Хоча деякий і потягнувся, дивлячись ось. Вони стояли біля, ось тут біля топки і потягнулися ці. Але чекаємо вже, щоб було, всі сходи були. Ось бачите, ще деякі виходять. Чекаємо ще якийсь день другий і тоді будемо виконувати вже пролив з укорінювачем. З яким укорінювачем я вам покажу пізніше. І ось так, ось така, ось такий процес вирощування нашої розсади. Все, все потім накриємо плівкою. Ось, і будемо чекати сходи. Будемо пропалювати нашу буржуйку. Ну і будемо тримати десь температури вище двадцяти п'яти, двадцяти п'яти, десь так, до появи сходів. Побачимо, є одна проблема, що ось ми сюди і вкрай поставили оцю нашу розсаду. Є така вероятність, що ці кавунчики можуть потягнутися, коли ми трошки піднімемо температуру. Бо ми тримаємо, ось бачите, п'ятнадцять градусів. В середньому ми тримаємо вночі на цих кавунах, щоб вони не витягнулись. Бо минулого року ми кочегарили за тридцятку вночі, і у нас була дуже потягнута розсада.
Сьогодні трошки ми вже працюємо по-інакшому. Вже нас навчило. Ось так, друзі. Так що давайте ви підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте лайк, коментуйте і слідкуйте за доглядом і вирощуванням кавуна. Всім дякую за увагу.